В рамках 1/8 фіналу Кубка України і Зоря, і ЛНЗ свої матчі програли. Притому ЛНЗ грали дуже довгий, дуже запеклий поєдинок, який завершився лише у серії пенальті проти сумської Вікторії. І у серії пенальті ЛНЗ програли після нічиї 2-2 в основний час. На полі нагороджують Пилипа Будківського, найкращого бомбардира Зорі в УПЛ на всю історію. А у нас зараз може бути цікавий епізод. У положенні поза грою Будківський. Передача пішла на Будківського. Будківський вихід віч-навіч. Будківський забивати мав. Положення поза грою в будь-якому випадку зафіксоване. Дійсно, буквально на лінії був супербомбардир Зорі, буквально на лінії з захисником, але трохи ближчим він був до лінії воріт Євгена Кучеренка. Ну і ось у цьому повторі ми бачимо ще раз момент. Я думаю, жодних питань і жодного вару тут не потрібно. Хороший пас на Яцика. У Яцика є чудовий удар за меж штрафного майданчика. І Яцик показав це вже у минулому турі, коли забив розкішний гол у ворота лівого берега. Тому абсолютно нічого дивного немає в тому, що Яцик і тут намагається пробивати. Це перша спроба від Яцика. Так, ну тут ми розуміємо, що неконтактна травма. Потягнув м'яз стегна Айді Дайко. І так, для нього цей матч закінчений. Назарій Муравський вийде на поле. Назарій Муравський не дійшов ще до складу ЛНЗ, яку, напевно, не хотілося би робити, але Назарій Муравський, і, очевидно, розминався разом з резервістами ЛНЗ перед стартом сьогоднішнього поєдинку, з'являється на полі уже на 9-й хвилині цього матчу і займає позицію лівого центрального захисника. Путря знову грає на Момо. Вибачте, це Бесала, удар Момо! І Турбаєвський на місці. Нічого собі, два моменти буквально за хвилину. Ну і Андрес Караско кричить «Браво, Момо!» Абсолютно вірно, Путря, дивіться, як знаходить Моло, той в один дотик прокидає м'яч повз Якова Башича. Ну і Турбаєвський реагує на цей удар. Супермоментів у Зорі таки не пригадаєш. Єдиний, який був з офсайду. А навіс якраз на Джордана йшов, на підбиранні Мічин. Залишає м'яч у Зорі, передача знову на Мічина. Той у трафіку. Мічин забиває у ворота ЛНЗ. Не дивлячись на те, що отримав він передачу у серйозному трафіку, і навколо нього було, певно, 5 футболістів суперника. Петер Мічин знайшов простір для удару, ну і забиває свій другий гол в цьому чемпіонаті. Сербський півзахисник.
Класно розіграна атака, класно в тому плані, що Мічин вирішив одразу на підбиранні не пробивати. Ось дивимось, не пробиває. Мічин відкидає на партнера, отримує пас у відповідь. Ну і ось тут в трафіку просто проповз повз захисника, проштовхався. Мічин у центрі на Дришлюка віддає. То передача зараз під удар. Ні, це навісна передача. Назарій Муравський на м'ячі грає перший з лету. Дришлюк б'є! Хороший удар. Недовго думав. Молодий опорний півзахисник Зорі. Побачив миттєвість, побачив можливість, одразу пробивав. Ну, насправді це дійсно якісний шанс був. Відкидає п'ятою на Нікашвілі на Тіля. Така собі ризикована передача. Яцик, перехоплення від нього. Мічин, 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 Мічин б'є! Відбиває перед собою Кучеренко. Ще один шанс буде у Зорі на ще один удар. Цей раз над воротами м'яч полетів. Яков Башич уже зрозумів, що паніка трохи у захисних порядках ЛНЗ. Треба цією панікою користуватися. Ну, помилився тут Олів'є Тіль. Допрацював Яцик, відіграв на Мічина. Мічин гарно бив. Яшарі на фланг прокидає на Топалова. Топалов трохи не в темп. Френсіс Мома. Топалов! І в площину воріт цей удар йшов лівою ногою. Складний момент для Турбаєвського. Широка ця атака, як вона розганялась. Пасіч віддавав передачу. Це Пасіч, вибачте, пробивав, а не Топалов. Турбаєвський. Далеко вперед на Будківського. М'яч Пилипа перелітає, але залишається у Зорі. Хороший простріл до штрафного майданчику. Тож дивимось навіс. На ближню стійку. Там трохи паніки. Турбаєвський в падінні м'яч таки забирає. Ну, в таких моментах будь-що може виникнути. Другий тайм розпочинається з перехоплення м'яча від Артема Слесара. Слесар по правому флангу входить майже до штрафного майданчика. Передача під удар. І хороший шанс був. Пилип Будківський мав розкішний шанс уже на першій хвилині другого тайму подвоїти перевагу Зорі, зробити цей матч значно спокійнішим для номінальних господарів. Але пробив не дуже якісно. Ось зараз пас на Слесара уже не вдалий. Мічин залишається на газоні. Горбач. Атака Зорі продовжується. Удар! Повз ворота м'яч летить. Ігор Горбач мав хорошу можливість. Ну і Петр Мічин, звичайно, апелює до арбітра, але атака продовжилась. Тому жодної мови тут про штрафний удар бути не може. Назарій Муравський.
Ось він удар Горбача. Правою ногою, звичайно, важкувато було влучити. Горбач грає на лівому фланзі, такий інвертований вінгер. Залишається м'яч у ЛНЗ. Молобесала. Мухарема Яшарі. Той відкидає на Нонікашвілі. Нонікашвілі. Переведення на Пасіча. Пасіч в один дотик в центр. Турбаєвський на місці. М'яч накриває Микита Турбаєвський. З цього епізоду, як ми бачимо, теж створити гол не вдалося. Ліворуч на Яцика. Закидання у боротьбу вдається відбитись Муравському. А ще один шанс може бути. Ох, Будківський приймає, треба пробивати. Будківський падає. Пилип Будківський. Цього разу надто багато дотиків до м'яча зробив центрфорвард. Положення поза грою не було. Це був ідеальний пас. Будківський не зміг в другий дотик пробити. Ілля Путря вже на правому фланзі з м'ячем. Путря шукає навіс, знаходить цей навіс. Удар може бути зараз. І є удар на добивання. Топалов. Гол! ЛНЗ зрівнює рахунок на 59-й хвилині. Атака правим флангом. З навісом до штрафного майданчика знаходить Френсіса Момо. Ну і якщо перший удар Момо вдалося потягнути Микиті Турбаєвському, то на добивання він не встигає. Дмитро Топалов 1-1 робить рахунок у цьому поєдинку. Дмитро Топалов забиває другий гол у цьому сезоні. Вперед непогано. Зараз Ейнел Соареш отримує передачу від Тіля. Соареш, Соареш красиво прокидає повз Джордана. Ейнел Соареш! В ближній кут бив правою ногою. Вінгер ЛНЗ. А ось це вже непогано. Як же легко він обійшов Андерсона Джордана, що захищався спиною до воріт проти нього. Сергій Тіль віддає передачу. Один в один проти Джордана залишається Ейнел. Прокинути прокинув, ну і Яков Башич закрив, хоча б дальній кут. А з того моменту не забивав він. Удар над воротами зараз.
Ось це може бути цікаво. Передача, яка класна, і на Суареш, на вістрі, і на Суареш пробиває, Турбаєвський блокує добивання. Гол! ЛНЗ забиває другий гол у ворота Зорі. Ну і ось він момент паніки у штрафному майданчику Зорі. Закінчується тим, що можливість пробити мало, певно, 5 футболістів. Мало Бесала підсумку забиває. Моло Бесала дочекався свого моменту. Дивимось повтор цього епізоду. Моло перший гол в сезоні. Ось як він розганявся. Передача на Ейнела Суареша. Тут підкат непоганий. Муравський від першого удару знову таки рятує команду. І знову Лів'ятіль цю атаку розпочинає. Ну, але яка класна тут вертикальна передача. Ейнел Суареш вилітає. Віч-навіч з Турбаєвським. На правому фланзі. Ще буде один навіс? Ні, не буде ще одного навісу. Зупиняє арбітр цей матч прямо посеред атаки Луганської Зорі і закінчує цей поєдинок перемогою ЛНЗ з рахунком 2-1.